Вашій увазі результати чотирнадцятого туру англійської прем'єр-ліги. Тоттенхем здійснив камбек проти Борнмута. Море забив дубль за господарів, а за гостей по черзі відзначалися Сесеньйон, Девіс і в кінці матчу Бентанкур вириває перемогу. Брентфорд з Вулверхемптоном зіграли в нічию один один. Брайтон розбив Челсі чотири один, хоча гості забивали більше. За господарів забив Троссард, Лофтус-Чік та Чалобах забили автоголи, Гросс поставив крапку в матчі, а Хаверц забив за пенсіонерів. Крістал Пелес завдяки голу Едуарда на тридцять восьмій хвилині перемогли Саутгемптон. Лестер же ж мінімально програє Манчестер Сіті нуль один. Де Брюйне забив єдиний гол. Ньюкасл не помітив Астон Віллу. Вілсон оформив дубль. Джоелінтон на п'ятдесят дев'ятій хвилині забив третій гол, Алмірон на шістдесят сьомій – четвертий. Фулхем та Евертон зіграли в суху нічию. Ліверпуль знову втрачає очки. Цього разу програли Лідсу один два. Салах забив за господарів, а Родріго та Саммервіль забивали за Лідс. Лідер чемпіонату знищив останню команду п'ять нуль. Мартінеллі, Нелсон оформив дубль, Партей та Одегард забивали за Арсенал. Манчестер Юнайтед в останньому матчі туру мінімально переміг Вестхем завдяки голу Решфорда на тридцять восьмій хвилині. Голланд – кращий бомбардир, Де Брюйне – кращий асистент. Тут все залишилося без змін. Перші чотири місця чемпіонату залишилися незмінними. Манчестер Юнайтед з Челсі змінилися місцями. Ліверпуль опускається ще нижче. Брайтон Де Зербі піднімається на восьме місце. Зона виліту має таких учасників: Ноттінгем Форест, Вулверхемптон, також сюди опустився Лестер. Дякую за перегляд, допомагаємо З С У та дякую нашим енергетикам, які роблять все можливе, щоб я знімав відео, а ви його дивилися.